Добрий день. Мене звати Рустем Рамзійович Османов, я лікар-флеболог. Я працюю в інституті ВЕН. Сьогодні пару слов про ультразвук. Ми працюємо з ультразвуковими машинами Versana Premier. Це апарат абсолютно надійний. За роки роботи у нас не було жодних нарікань і збоїв. Це апарат абсолютно достатній для потреб рутинного флебологічного прийому, а також для потреб в операційній. Це апарат, який доволі в широкому діапазоні дає можливості діагностики і тромбозів, і неспроможності. І якщо ви звернете увагу, сьогодні у нас датчик високочастотний з частотою 12 МГц. Це датчик, з яким ми працюємо вже більше 10 років. І я наголошую, за більш ніж 10 років жоден з датчиків у нас не вийшов з ладу. Рекомендую. Супермашина.
Постачальник медичного обладнання Protec Solutions Україна.